Медіапартнер Радіо Західний 104,3 FM.
Відкритий Кубок Галичини другий рік поспіль у вирішальному матчі розіграли івано-франківський «Ураган» та львівський ТВД. Як і торік, головний приз залишився в Івано-Франківську. Цього разу надзвичайно драматичний фінал не виявив переможця першого тайму – 1-1. На гол Сімки влучним ударом відповів Маржановський. На початку другої половини Цвєлих вдруге вивів «Ураган» вперед, але через 5 хвилин Кордоба знову зрівняв рахунок. Розв'язка матчу припала на останні хвилини. Спочатку у власні ворота забив Хавар, тут же Кордоба вийшов п'ятим польовим, і за кілька секунд львів'янам вдалося реалізувати чисельну більшість, коли Денис третє встановив паритет 3-3. За регламентом фіналу у разі нічиєї був передбачений додатковий овертайм і далі за потреби серія пенальті. Однак за 11 секунд до сирени після тайм-ауту ураганівці зуміли забити переможний гол. Яра навісив парашут на Цвєлих, а найспритнішим на п'ятачку виявився Валенко. У завершальні секунди теведисти намагалися рятувати гру, і це їм ледь не вдалося, однак свою реакцію продемонстрував Корнєєв, врятувавши Ураган за мить до фінальної сирени. 4-3. Третім призером Кубку Галичини стала «Енергія», яка лише в серії післяматчевих пенальті здолала «Кардинал». П'яте місце посів чемпіон Польщі «Хуртап», який переміг першоліговий «Лемберг» 7-0. Цієї суботи бере старт 17-й чемпіонат України. Свій шостий сезон у вищій лізі «Ураган» розпочне домашнім поєдинком з житомирським контингентом.